За допомогою прицепного мінного загородження виставляємо міни на ґрунт. Це є механічне виставлення мін на ґрунт.
Міна ТМ-62, це підривник до неї МВЧ-62. Він вкручується таким чином сюди, дотягується ключом, але якщо додати більше сили, то можна затягнути рукою. Знімається чека і нажимається кнопка. Іде звук. Бойок з горизонтального положення переходить у вертикальне. Секунд 30, може це проходить, може більше. І він стає в вертикальне положення, тобто в бойове положення. Все. Присипав, і вона стоїть, чекає свого товариша. Такий процес.
Від п'яти сотень до тисячі таких мін військові встановлюють уздовж кордону з Білоруссю на Рівненщині. Робота тут не припиняється ні на день. Поки одні мінують поля, інші натягують захисну сітку ягозу. Це захист від ворожої піхоти.
Противник проходить, запутується, наприклад, в цій ягозі. От.
Ямами вовчими і різними такими
І зменшується просування. Хлопці от наблюдають, дивляться, там вже бачать якийсь рух тут є вже.
вони є протипіхотні, противотанкові.
Нині лінія розмежування на Рівненщині захищена оборонними спорудами та облаштованими керованими та некерованими мінно-вибуховими загородженнями. Проте військові продовжують удосконалювати фортифікаційні споруди та зводять нові.
На даний час відбуваються земельні роботи, це початкові роботи з обладнання взводних опорних пунктів. Вони є в системі оборони, батальйонних рубежів оборони, ну і ротних опорних пунктів. Наступним етапом роботи будуть тут це обладнання деревиною, укріплення <clears throat> перекритих щілин, бліндажів, вогневих точок розставлено і в подальшому для використання вже нашими підрозділами бойовими, які будуть займати тут рубежі оборони.
Україна активно продовжує будувати оборонну смугу на півночі країни, створює багаторівневу систему інженерних споруд, які унеможливлять повторне вторгнення російських військ. Рівненщина має кордони з Білоруссю протяжністю 200 кілометрів. Громади, які розташовані уздовж межі, допомагають укріплювати її. Анатолій – місцевий житель, рятує руки військових, копає захисні рови за допомогою важкої техніки.
Приїжджають військові, показують, як копати, ставлять, от мітки ставлять колики, і по коликах ми копаємо.
Бюджет громади, ще раз кажу, 94 мільйони. 26 мільйонів 550 тисяч ми виділили на оборону. І закупили 20 мавіків і антидронові рушниці, відремонтували техніку, яка, значить, Потребувала ремонту для військових.
Перевірити систему захисту на Рівненщині приїхав командувач об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Каже, протитанкові рови, міти, тетраедри, ягоза та інші оборонні споруди – це ще не все. Деякі фортифікаційні споруди згодом зроблять капітальними, заллють бетоном.
Споруди, які зараз ви бачите, це польова фортифікація. В подальшому, коли будуть отримані кошти державного бюджету, ці кошти будуть спрямовані до обласних адміністрацій, буде перехід від польової до довготривалої фортифікації. Але ці роботи ми проводили і до того, і продовжуємо ці роботи робити скрізь.
За словами командувача об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, видимої загрози з боку Білорусі немає. Втім, військові не припиняють вчитися, облаштовувати укріплення та передають вітання країні поплічниці ворога.
А сусідам по прутім буде гаплик, тут це все зрозуміло, вони це повинні знати. Я думаю, догадуються. Їм нема сенсу сюди перти. Попруть, то ми їх перетворимо в добре у цьому піску.
Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.
Мінус одна ворожа ракета у небі над Дніпропетровською областю. Українські захисники знищили керовану авіаційну ракету Х-59. Про це повідомило повітряне командування «Схід». Російські війська вночі завдали двох ударів по Салтівському району Харкова. За інформацією тамтешньої обласної військової адміністрації, попередньо це були ракети С-300. Під обстріл потрапило трамвайне депо. За словами керівництва підприємства, від початку повномасштабного вторгнення депо витримало вже понад сотню ворожих ударів, укотре пошкоджень зазнала будівля. Підприємство не працює від початку вторгнення, оскільки зруйнована вся інфраструктура. Попередні збитки сягають понад 300 мільйонів гривень. Нині тут зберігається понад 100 одиниць списаної та старої техніки з інших підприємств, пошкодженої протягом Великої війни.
Осколкових таких ушкоджень, їх дуже мало на техніці, яка стоїть поряд. Основні ушкодження отримала будівля, вибухова хвиля рознесла просто осколки по території, а техніка, яка стояла там, майже не ушкоджена. Це Салтівське трамвайне депо. Сюди ми просто звезли ту техніку з інших підприємств, яка вже відпрацювала свій ресурс, і ми в стадії вона списання, так скажімо, окремі з них, не всі, окремі. І ми просто їх тут зберігаємо.
Теплої ванни не вийшло. Напередодні відбулася підсумкова прес-конференція Володимира Зеленського. З понад сотні журналістів 32 дали змогу поставити запитання, і деякі з них відверто роздратували президента. Стосувалися можливого плану «Б», якщо Україна так і не отримає обіцяну допомогу від партнерів, можливого конфлікту із головкомом ЗСУ Валерієм Залужним і корупції у владних кабінетах. Чи відповів на них президент упродовж двогодинної прес-конференції? Лідія Середюк розповість.
Зала заповнена журналістами та телекамерами в очікуванні підсумкової прес-конференції президента, другої в умовах повномасштабного вторгнення.
Починаємо прес-конференцію за підсумками року.
32 медіа дозволили поставити запитання президентові. Серед небагатьох гострих про корупцію народних депутатів, закордонні вояжі під час війни та можливу зміну команди президента.
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу просто не можу дозволити цього собі. Що стосується депутатів, абсолютно праві, повинні вони займатися своєю роботою, виключно бути моральними авторитетами. На жаль, це не відбувається. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори. Вибори не можу у час війни проводити.
Щодо ситуації на фронті, бракує озброєння, яке, зі слів президента, Україна нарощуватиме наступного року. У планах виготовити мільйон FPV дронів та збільшити обсяги артилерійських боєприпасів. Без підтримки партнерів не обійтися, але якщо обсяги від ЄС та США будуть меншими за очікувані, в Україні є план «Б». Низка партнерів готові надати кошти від своїх держав окремо.
Це потужний базис. Якщо у нас будуть ризики, відповідні суми, ми будемо на них розраховувати. Це багаторічна допомога, вона на різні цілі, хтось на гуманітарні речі, хтось підтримка економіки, соціальні виплати, але і дуже велика сума від цих держав – це мілітарі допомога України.
Від зовнішніх взаємовідносин до внутрішніх. На чутки про можливий конфлікт між президентом і головкомом Валерієм Залужним Зеленський відреагував так.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато.